Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. тринадцятого липня на каналі Сі Бі Ес вийшло інтерв'ю сенатора Ліндсі Грема. Там він сказав про те, що незабаром зі США буде рекордний потік зброї для України. Він також закликав дочекатися звернення президента США Дональда Трампа. Воно має відбутися сьогодні о сімнадцятій, до речі, за київським часом. Сенатор зазначив, що не хоче забігати наперед, але сказав, що США почнуть продавати європейським союзникам величезну кількість зброї. Це цитата, яка може принести користь Україні. Він також додав, що після кількох місяців намагань Трампа схилити російського диктатора Путіна до переговорів, знову цитата, настає переломний момент у питанні вторгнення Росії в Україну. Про це не тільки поговоримо з нашим наступним експертом. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте спробуємо розглянути, як це, оптимістичний та песимістичний сценарій того, що ми можемо почути сьогодні від Трампа. Які очікування у вас?
Знаєте, оптимізм дуже хочеться розкрутити на повну, дуже хочеться сказати, що зараз ми почуємо від Трампа повний перегляд його політики стосовно Росії, що ми почуємо і про найпотужніші санкції, про відмову будь-яких контактів з Путіним, про роботу над Україною європейським мирним планом. Коротше кажучи, хотілося б, щоб найбільш оптимістичний сценарій виглядав саме так. Найбільш песимістичний, відповідно, виглядатиме наступним чином, що Трамп може або просто сказати, що він все більш ніколи не буде цим займатися, мовляв, розбирайтесь самі, я зробив все, що можливо, але нічого тут неможливо зробити, мовляв, так, ми передаємо Україні там якусь частину зброї, але далі вже і хай Україна і Європа розбираються самі. Або іншим негативним сценарієм буде те, що е, треба висловити буде Трампу підтримку плану Путіна, що, мовляв, да, він, звісно, я не розумію, що відбувається, але також я побачив, що єдиний працюючий зараз формат – це те, що пропонує Росія, тобто взаємні поступки, а те, що росіяни називають взаємні поступки, як ми знаємо, це означає здачу українських територій. Проте, що найбільш оптимістичний, що найбільш песимістичний сценарій не виглядають реалістично. Тому, мені здається, ми будемо мати певний такий обережно оптимістичний для нас сценарій. Обережний в тому, що це буде насправді обмежений сценарій. Скоріше за все, ми точно почуємо про патріоти, про які він вже зазначав цього тижня. Скоріше за все, ми почуємо про санкції, які просуває Сенат уже достатньо довгий час. Але, окрім цього, більше й нічого. Себто так, це дійсно буде, скоріше за все, позитивний виступ, скоріше за все, ми матимемо з цього гарний результат, скоріше за все, це допоможе і силам оборони України, і тиску на Російську Федерацію, але це не буде чимось таким проривним. Хоча Трамп скаже, що це знову ж таки було історичне рішення.
Що змінилося?
Що могло змінитися для Трампа, щоб раптом ми почали отримувати, ну, от таку нібито інсайдерську інформацію? Тут можна цитувати наших американських колег і їхні публікації, наприклад, видання Axios, чи того самого Грема. Що пішло не так? Нібито ж теплі стосунки Путіна та Трампа говорять про онуків, про історію. Один там ікони передає, чи портрети, я вже не пам'ятаю, що кому хто передавав, але яка різниця? Що, що, що помінялося?
Мені здається, <laughs> помінявся сам Трамп. Я не дуже вірю в те, що Трамп слухає когось, окрім самого себе. Я не дуже вірю, що Дональд буде якось по-іншому аналізувати ситуацію. Чи знаєте, чи він як Кейнс, відомий американський економіст, скаже, що так, я був неправий, тому я змінив свою точку зору, бо змінилися обставини. Мені здається, для Трампа просто стало очевидне наступне. Він не може бути крутим. Що через ту поведінку, яку зараз має Путін, через заяви Путіна, через роботу, яку е, робить російська пропагандистська машина проти Трампа, проти Штатів, проти Заходу, а Трамп не може бути таким крутим дипломатом і політиком, як він всім розповідав. Він не може виконати обіцянки, які він давав в своїй інаугураційній промові. Тобто, по суті, Путін блочить Трампа від його історії успіху. Тієї самої історії успіху, в якій все для Трампа. Бо, по суті, чому Трамп займається політикою, чому Трамп взагалі робить хоч щось в цьому житті? Для того, щоб його обожнювали, для того, щоб він вважався найкращим, найкрутішим, найрозумнішим, найунікальнішим і взагалі. Цей світ в очах Трампа належить виключно Трампу. А тут, вибачте, з'являється якийсь Путін, який навіть після шостого дзвінка, коли Трамп був переконаний, що все вирішиться за перший, Путін не змінює риторику, Путін не відступає, Путін говорить про переговори, він їх не наближає. Путін говорить про поміркований підхід, поміркованості там взагалі нема ніякої. Тобто, мені здається, у Трампа просто настав момент, коли він зрозумів, а, так я ж тут не зможу перемогти так, як я хочу. Я ж тут не буду крутим, бо мене просто обводять довкола пальця. І мені здається, це сталося не в одну секунду, це дійсно сталося в результаті шести розмов. Крім того, останній місяць ми чуємо інформацію з оточення Білого дому, що там з'являється певна фракція песимістів. Песимістів, які насправді говорять про те, що трампівська зовнішня політика може йти по неправильному вектору. І навіть злі язики кажуть, що до цієї групи песимістів може належати навіть віце-президент Венс. Тому насправді, мені здається, ситуація просто довкола Трампа склалася таким чином, що йому треба перемога, а в даній ситуації з таким Путіном і з такою міжнародкою він перемогти не може.
Страшне. Ну, слухайте, ну якщо це такі песимісти з'явилися, і зазвичай би Дональд Трамп міг це просто змінити, позвільняти їх, найняти інших, які будуть більш оптимістичними. Але знову, ну, ми поки що не бачили тієї прес-конференції Марка Рютте з Дональдом Трампом, то давайте на неї почекаємо. Ми також пам'ятаємо про те, що зараз у Трампа Ще страшна річ сталася, в нього конфлікт з його найбільшими фанатами, з групою МАГА. Нагадаю дуже коротко аудиторії, що все це йдеться через теорію змови про бізнесмена Джефрі Епштейна. Він звинувачувався, ну, фактично у педофілії, тобто він постачав неповнолітніх дівчат різним своїм клієнтам. Багато хто дружив з Епштейном, він був дуже популярним, як це, героєм світської хроніки американської, нью-йоркської. Серед тих людей, хто з ним фотографувався, був сам Дональд Трамп. Так от, ті самі прихильники МАГА, вони ще під час передвиборчої кампанії казали, що це демократи кляті приховують список педофілів, от ми прийдемо до влади, все покажемо. Один з них – це нинішній очільник Ф Б Р Патель. Він прийшов, ніякого списку немає, нічого немає. МАГА не вірить Трампу, Трамп каже, що сталося з моїми хлопцями та іноді дівчатами, не розумію, немає ж ніякого списку і так далі. Те, що він може зараз почати продавати зброю для України, чи це може вплинути, чи це може погіршити стосунки з найгарячішими, його нібито найпалкішими фанатами?
Я не думаю, що це буде якось, знаєте, причинно-наслідковим зв'язком взаємопов'язано, бо в голові у МАГА це абсолютно дві різні речі. Те, як себе веде Трамп в внутрішній політиці, те, як веде себе він у зовнішній політиці. В плані зовнішньої політики, насправді, ми бачимо достатньо розділене ставлення до України. Тобто там немає консенсусу серед прихильників Трампа, хоча в той же момент більше шістдесяти трьох відсотків його прихильників кажуть, що, в принципі, Америка не має кидати Україну. Це не завжди означає, що Америка має Україні активно допомагати, але як мінімум, ну скажімо, передача Україні озброєння не виключ, не викличе такої ж електоральної бурі, як відмова Трампа публікувати списки Епштейна. І плюс в контексті України він не сильно відривається від своїх попередніх позицій. Так, він уже двадцять разів міняв ці позиції. То він хоче давати зброю, то не хоче. То він хоче давати обмежено, то лише продавати. То через себе, то лише через європейців, то на... і ще якимось чином. Тобто він багато разів міняв цю позицію, і зараз він її змінює знову. Тут нема нічого дивного. А от в контексті Епштейна ситуація набагато складніша. Сам Трамп декілька разів обіцяв, що, по-перше, ці списки опублікує, це в інтересах громади, це в інтересах всіх, і що фактично ці списки вже в нього на столі. Він декілька разів казав, що не переживайте, завтра, післязавтра вони в мене лежать на столі, ви дізнаєтесь цю правду, і все громаді стане відомо. А потім був той злощасний твіт Маска, коли він сказав, що Трамп є в тих списках. І після цього Трамп починає різко говорити, що списків нема. Ну, вибачте, це не просто зміна позиції, а це вже якби визнання власної провини.
Може бути, може бути. Ну, саме не те, що в цьому звинувачують його фанати, але вони кажуть, що ж таке, всі нам обіцяли. Знову, цілий очільник Ф Б Р, так? Чи очільниця, господи, Ді О Джі, це головна генпрокурор, генпрокурор Пем Бонді. Де список незрозуміло, і так ми зараз бачимо ну, таку дивну пікіровку між Трампом і його прихильниками. Ще є момент такий. От говорячи про санкції, ми пам'ятаємо, що є той законопроект двох сенаторів Блюменталя та Грема, але багато хто каже, що це нереалістично. Так, от взяти і накласти оці е, загороджувальні тарифи в п'ятсот відсотків для тих країн, які купують нафту чи там газ від Росії, чи там щось інше, ну це ніколи не здійсниться. Кажуть більше про те, що це такий е, спосіб впливу, тиску на Росію, що от дивіться, якщо ви там не підете на якісь поступки чи не будете робити те, що нам потрібно, ми можемо почати цей процес. Але все-таки, якщо п'ятсот відсотків на ту ж саму Індію чи Китай, це нереально. Чому ми продовжуємо про це говорити?
А, тому що це достатньо сильно в наративі трампівської епохи. Знаєте, щось, що по-нормальному не можна виконати, щось, що по-нормальному <laughs> взагалі неможливо спрогнозувати, втілити, що просто інструментально не має працювати. Це насправді от дуже по-трампівськи, це насправді дуже відповідає тому, як працює ця адміністрація, відповідно, як працює цей Конгрес. Тому, ну, мені здається, що і Грем, і Блюменталь розуміли, що це, цей законопроект, ці санкції, це скоріше про наратив. Знаєте, це не для того, щоб от стовідсотково накладати це на кожну країну, яка там хоч трохи торгує з москалями. Це фактично для того, щоб була така загроза, всі боялися це робити, і лише в рідкісних випадках там на когось, якусь конкретну фірму, конкретний банк, конкретного політичного діяча тиснути таким чином. Тобто це знову ж таки те саме, що робить сам президент Трамп. Згадайте всі його ці листи про введення п'ятдесят відсотків, тридцять відсотків тарифів, для когось введення ста відсотків тарифів. А потім, коли вже з економічної точки зору почали розглядати це питання, насправді в половині випадків просто не встигали вводити ці тарифи до того моменту, як Трамп їх відміняв. Або просто сама система не встигала переналаштуватися і знімати ці тарифи з відповідних товарів. Тому це, це дуже в характері цієї політичної епохи.
Це правда, це правда. Ще ми побачили зустріч так званого міністра закордонних справ Росії Лаврова з держсекретарем Марко Рубіо. Це відбулося в Малайзії, в Куала-Лумпурі. Що вони там про Україну говорили, але я звернув увагу, я думаю, багато хто звернув на це увагу, що, значить, Лавров передав Рубіо список того, як українські різні високопосадовці закликають вбивати русню. Це цитата. От так. На що це має повпливати?
Росіяни намагаються, знову ж таки, підійти до цієї адміністрації, підійти до окремих службовців цієї адміністрації з точки зору наративів. Тобто, знаєте, там, умовно, те, що можна запостити, те, про що вийде дуже хороший твіт, те, про що можна зробити фоточку, те, що от реально впливає персоніфіковано на когось конкретного. Так само, <laughs> варто зауважити, вийшло і в нас з ракетами «Петріот». Тобто саме після спілкування з українською журналісткою під час прес-конференції, коли Трамп відчув її персональну історію, коли Трамп, ну, особисто на собі, скажімо так, зрозумів, як страждає український народ, як страждають окремі українці, тоді ми знову підняли цю тему про Петріоти, і ми змогли її розкрутити. Росіяни, побачивши наш такий успіх, вирішили, а чим ми гірші, давайте ми також спробуємо якісь там персоніфіковані історії. Ну, але нічого краще, ніж просто збірничок цитат і збірничок прізвищ, як бачите, ну, геній російської дипломатії не народив.
Але я звернув увагу на ту новину, яка з'явилася цими вихідними. В ній йдеться про те, що нібито, знову ж, а Путін закликає керівництво Ірану погодитися на те, що пропонує США, в сенсі ніякого збага... ніякого збагачення урану. Так? Ну, в сенсі, ви відмовляєтесь від своєї ядерної програми. Незрозуміло, які аргументи там може використовувати Путін, які в нього важелі впливу, але той факт, що це з'явилося в медіа, все-таки нам більше вказує на те, що самі росіяни це злили для того, щоб це прочитав Трамп, для того, щоб там прочитали інші різні люди, які приймають рішення в його адміністрації. Тож, чи можемо ми стверджувати, що все-таки Кремлю вдається розмити тему України? Тому що, ну, знаєте, є інші теми. Що нам та Україна? Давайте говорити, наприклад, про Близький Схід.
Так, з однієї сторони, це той підхід, що росіяни хочуть бути переговірниками стосовно Ірану, те, що вони нав'язували Трампу, те, що вони нав'язували європейцям, в принципі, тут нічого нового. Але окрім того, Росія також розуміє, що якщо раптом піде якесь чергове загострення стосовно Ірану, їм доведеться щось робити, <laughs> їм доведеться бути залученими. Ну, тобто не просто як переговірника, а як відповідальний партнер. Вони ж все-таки обіцяли Ірану в межах договору о взаємному сотрудничестві і підтримці те, що вони будуть вважати напад на Іран агресивним актом по відношенню до Російської Федерації. Це не означає, що це так само напад на Російську Федерацію, але фактично це означає, що вони мали прийти на допомогу логістично, економічно, військово, як завгодно. Вони цього не зробили, вони показали свою слабкість. Трамп на це одразу відреагував. І росіяни розуміють, що в другий раз вони собі дозволити такий факап не можуть. І тому вони намагаються стримати Іран від того, щоб створилася ситуація знову для такого провалу.
Ну, для нас це неприємно, так, той факт, що от продовжує адміністрація Трампа говорити з Кремлем про те, що давайте, Росія, ви нам чимось допоможете. Росія подає знаки, дивіться, ми тут прям просуваємо вашу угоду. Це, звичайно, все-таки бали, на жаль, російському диктатору. А ще ми побачили, ну, от, такого важливого російського переговорника Кирила Дмитрієва. Він в Росії очолює таку велику і колись успішну організацію, яка приводила західні інвестиції в Росію. Зараз зі зрозумілих причин ця організація, мабуть, трошечки простоює. Але що він сказав напередодні якраз у цієї прес-конференції, на яку ми всі чекаємо, так от цитата така: «Діалог між Росією та США принесе більше результатів, ніж руйнівна риторика тиску». Тут все зрозуміло, так, типу, давайте будемо ще розмовляти п'ятдесят років, ми тим часом будемо продовжуватимемо вбивати українців. Чи ми можемо оцінити зараз, а чи у цього Дмитрієва е, залишаються важелі, чи він може прийти з якоюсь новою угодою про, не знаю, корисні копалини з Росії і так далі? Як ви це оцінюєте?
Він залишається представником Мордору. Він залишається, знаєте, як у Толкіна був голос Саурона, ось ця жахлива почвара, яка виїжджала спілкуватися з героями добра. Тобто Дмитрієв має статус. Це все, що можна точно сказати. Все інше, як його сприймуть американці, що він може запропонувати, як будуть йти ці переговори, чи будуть це переговори заради переговорів, чи це буде реально якийсь результат. Цього всього ми знати не можемо. На щастя, для нас Дмитрієв не володіє такою політичною вагою, репрезентативністю і потугою для того, щоб дійсно ось зараз ми могли констатувати його якийсь визначальний вплив. Тому можна сказати точно, що так, він буде представляти москалів, так, він має на це повноваження, він має довіру Путіна, але чи буде він сприйнятий американцями і, в принципі, на Заході, це ще дуже і дуже велике питання.
Пане Олександре, дуже дякую вам за вашу аналітику. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку. Ми говорили про те, як і чому змінилася позиція Дональда Трампа щодо України. Дійсно, пам'ятаємо про те, що декілька джерел в адміністрації Трампа говорять про те, що от найближчим часом Україна може отримати велику кількість зброї. Серед таких людей, ну, хто говорив про це публічно, це сенатор Ліндсі Грем. Він давав інтерв'ю сі бі ес News буквально вчора, тобто тринадцятого липня. На цьому наголосив. Також мені подобається цитата: «Настає переломний момент у питанні вторгнення Росії в Україну». Знову розуміємо, говорить політик. Але е, серед е, тих новин, які ми бачимо ну, саме зараз, наприклад, е, е, вказується про те, що Трамп нібито розглядає можливість поставити Україні далекобійні ракети «Джасм». Ну, вони Пишуться J S A S S M. Так от, дальність польоту такої ракети у базовому комплектуванні триста сімдесят кілометрів, але є оновлена версія, і вона летить на тисячу кілометрів. Якщо ми дійсно це отримаємо, якщо у цьому, у цього диму є і вогонь, то це буде надзвичайно важливо. Ще те, що я побачив з цікавих повідомлень, це Financial Times написали про те, що адміністрація президента Зеленського допомогла двом американським інвестфондам е, е, забрати у одеських бізнесменів дев'яносто п'ять мільйонів доларів, які вони там а, намагалися вкрасти. Ці американські фонди тепер планують реінвестувати ці, ну не ці, а взагалі гроші в Одесу, в зерновий термінал, і це також може бути дуже хорошим сигналом і для американського бізнесу, і для адміністрації Трампа, яка дуже меркантильно веде свою зовнішню політику. Тож, можливо, всі ці кроки, вони не є випадковими і дуже допоможуть в тому, що ми, що наші захисники отримують від США у вигляді зброї. Далі у нас будуть новини. Після новин мої колеги продовжать цей ефір.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.